Хочеться обговорити операцію ГУР у Покровську, адже багато коментарів та думок лунало минулого тижня. А от певні нардепи, як от Роман Костенко, коментують це так. Надалі цитуватиму. Розпіарено це було реально. Ми бачили, що всюди на всіх каналах розповідали про ці гвинтокрили, про висадку цього десанту. Ми розуміємо, яка кількість може туди поміститись. Дивіться, тут же ж питання наступне. У нас ідуть бойові дії, це ж не Буданов сам придумав. Давайте я туди висаджусь. Є загальна операція, гвинтокрили – це спосіб доставки особового складу, зазначив нардеп. Він також розповів, що має інформацію про те, що десантників висадили не у відкритому полі, вони мали завдання у промзоні, куди просунулись росіяни. І цікаво почути ваші думки стосовно цієї ситуації.
Ну, почнемо з того, що ми бачили тільки один з елементів чи один з моментів проведення загальної операції ГУРу, тому що гурівці там заходили в декілька етапів, навіть значно швидше. Вони там, по суті, були з самого початку боїв за Покровськ, їхні окремі підрозділи, групи, які виконували свої завдання. З моментом нарощення активності бойових дій там і підключалися і бійці ГУРу, і сил спеціальних операцій, Альфи. І відповідно до того, які сили противника там з'являлися, теж нарощувалися ті чи інші окремо взяті підрозділи. ГУР з'являвся там, діяв досить ефективно уже і до оцієї інформаційної кампанії, і я вважаю, що вона мала бути. От я особисто вважаю, що мала бути, тому що ми всі забуваємо, що війна гібридна і інформаційна боротьба, вона не менш значима, аніж, скажімо, боротьба на полі бою. Якщо це правильна інформаційна і професійна боротьба, і яка працює на спростування тез противника. І поява що Буданова, що гурівців у цей момент їхньої висадки на той момент теж суттєво спрацював. Річ в тому, що противник на Покровсько-Мирноградській агломераціях, окрім регулярних сил військ, доволі значно, я на це теж наголошував задовго до цих подій, не, скажімо так, не рівномірно багато відносно лінії фронту сконцентрував там саме диверсійно-розвідувальні групи або професійні, доволі навчених професійних російських військових, завдання яких було проникати в наш тил, закріплятися там, знищувати командні центри, бити по логістиці, коригувати ворожу авіацію, артилерію, ворожих безпілотників, створювати хаотизацію в підрозділах безпосередньо наших там на місцях.
Диверсанти або диверсійно-розвідувальні групи в класичному їх розумінні, а не ті групи, які дуже часто плутають чи приписують заслуги диверсійно-розвідувальних груп малим піхотним групам, тут треба розрізняти. Власне, вони і заточені на довге проживання автономне в тилу противника і створення максимальних кількості диверсій і проблем. Хто з ними може найкраще боротися? Ті спеціалісти, фахівці, які під це навчені і, скажімо, заточені на таку контрдиверсійну боротьбу. Саме це фахівці, або ті, які навіть самі можуть виконувати диверсійну роботу навіть краще, ніж росіяни. Це спецпризначенці ГУР, це спецпризначенці сил спеціальних операцій, це спецпризначенці СБУ «Альфа», які мають під це і матеріальну базу, і свої завдання, і завдання яких, по суті, не там вступати в бойові дії, як це вступає піхота чи артилерія. Тобто кожен вид рід військ має свої специфічні завдання, свої навики, і він їх має максимально використовувати на полі бою. І, власне, їхнє завдання і стояло там, от, скажімо так, вичистити величезну кількість ворожих диверсантів, що, я вважаю, вони дуже доволі вдало справилися в спайці навіть з збройними силами. Чому? Бо, по суті, ми бачимо, що противник доволі, попри всю інтенсивність, дуже доволі сильно сповільнило просування. Чому? Ну, саме тому, що їхні очі в тилу, нашому тилу, по суті, були знищені. Їхні коригувальники, їхні диверсанти замість того, щоб проводити диверсійну роботу, або втягалися в бої з нашими фахівцями, або пробували відходити, або як мінімум десь намагалися зачаїтися. А це ми зрозуміло, що навіть якщо вони зачаїлися, ну то вони не можуть ефективно виконувати поставлені перед ними завдання, а ризик їхнього виявлення різко зростає. Я сугубо таку військову оцінку даю таким подіям. Звичайно, що крім того, це дуже впливає на дух бійців, бо паралельно, якщо вони знають, що приїхав і командувач ГУРу, і знають, якщо приїхав на цей напрямок головнокомандувач, тобто оці російські наративи, що всіх там кинули, зрадили, вони не працюють. Командувачі приходять на місця, на поле бою, особливо там, де дуже активні бойові дії. Тим самим вони показують, що вони беруть відповідальність за керування цими операціями на місцях. Між іншим, операціями ГУРу, керівництвом ГУР, тому і взяв на себе Буданов особисто, і він це взяв відповідальність. Тобто, якщо би були помилки, то ми розуміємо, що за ці помилки йому би прийшлося нести відповідальність і кар'єрну, скажімо так, і посадову, і багато інших. І інформаційно весь негатив був би зав'язаний на них. Ну, це доволі сміливе рішення командувачів, які на себе це погодилися взяти. Між іншим, російських командувачів такого рівня на цьому напрямку і близько не з'являлося нікого. Чому? Тому що вони боялися або не вважали за потрібне підтримувати свої війська. Це є перший момент. І другий момент, ми знаємо, що навіть Герасимов зняв командувача 51-ї загальновійськової їхньої армії, яка мала завдання саме бути якби на вістрі атаки по окупації Покровська Мирнограду. Тобто їх покарали за невкладення в виконання дедлайнів, чи їх покарали, по суті, за брехню і балабольство Путіна і Герасимова. Це там вже декілька генералів зняли. Отже, бачимо специфіку навіть на такому рівні. Тобто, якщо ми розглядаємо тільки, знову ж, як я кажу, ми розглядаємо тільки один сегмент, то я поясню військовий, чому це було важливо. Якщо ми розглядаємо інформаційний, пояснюю, чому це було важливо і інформаційно їм появитися. Крім цього, ну, бійці завжди краще мотивуються, краще воюють, коли вони знають, що старші командири десь там поблизу знаходяться, так, де з ними чи які є на місцях. Військові прекрасно і тонко відчувають такі речі, і реалії, і повірте, що навіть якщо би не було анонсів, <laughs> військові би про це знали на місцях, хто є, кого немає і як воно взагалі відбувається. Тому це дуже, дуже хороший крок. Він був насправді дуже ризиковий для них, але тим не менше він себе оправдав. Щодо висадки, ну знову ж, я кажу, якийсь елемент операції, тільки частинку показати. З одної сторони, так, це показує, що вони присутні, бо прив'язка десь до території є. Але якщо ми враховуємо, що спецпризначенці в таких випадках дуже часто роблять туман, так званий туман війни, або намагаються ввести в оману противника, то це ще не означає, що вони висадилися в конкретному місці і в ньому будуть проводити військову операцію. Як правило, відбувається переміщення вже, так би мовити, пішим ходом, інколи і на десятки кілометрів. Ну, звичайно, там не було часу, ну, але я думаю, що точно від місця висадки до місця призначення їм прийшлося ще доволі довго йти, тобто говорити про якесь демаскування або якісь збільшені ризики для авіації, сумніваюсь. Ну, знову ж, з іншої сторони, питання збереження життя бійців, здоров'я і їхні фізичні можливості, кондиції до вступу до поля бою теж немало значення. Так що техніка – це така річ, вона є, вона може і бути знищена, може бути і не знищена, а от зберігати військових, особливо таких фахівців такого рівня, воно теж буде. Тобто я до чого говорю? Завжди хтось там каже, що ради, я розумію, що там хтось нав'язував думку, що от ради красивих там відео поклали під непоправну ризик військових і бронетех, і авіацію. Ні. Ставилися такі ризики, такі задачі, які мали би мінімізувати втрати, але дати ефект результату. Ну, знову ж, сьогодні те, що ми обговорюємо, Покровська бої за Покровсько-Мирноградську агломерацію, ми обговорюємо дії керівників там главкома чи керівника ГУРу станом на сьогодні, і ми можемо бачити, які це дало наслідки, а ми бачимо, що противник, по суті, дотепер топчеться на тих позиціях, які і тиждень тому, там за винятком якихось мінімальних змін ту чи іншу сторону. Це і свідчить про те, що, по суті, рішення, які на той час приймалися, були правильними.